Доброго дня! Хоча Європейська Конституція і інші конвенції, директиви не регулюють безпосередньо питання благодійної діяльності, на відміну від права на об'єднання в громадські організації, зокрема, а європейська інтеграція триває і в цьому напрямі. Наприклад, відома судова справа Штауфера дозволяє донорам в усіх країнах Євросоюзу користатися податковими пільгами на внески в інші країни Євросоюзу. І в липні минулого року був прийнятий типовий статут Європейського благодійного фонду. Таким чином, формується єдина правова система для пожертв, принаймні в рамках Європейського регіону. Яким же чином українські законодавці сприяють збиранню коштів, оскільки про дарування коштів з України наразі не йдеться в великих масштабах, благодійних внесків в нашу країну? Ну, тут треба звернути увагу на два важливих моменти. Перший стосується обов'язкового продажу іноземної валюти. Якщо до минулого року тимчасові впровадження такого продажу не стосувалися благодійних внесків в розмірі п'ятдесят відсотків іноземної валюти, то на сьогодні виключень немає, навіть представництво іноземних неурядових організацій, які отримують кошти для благодійної діяльності в Україні, зобов'язані такі продаж здійснювати. По суті, банки автоматично списують п'ятдесят відсотків валюти за офіційним обмінним курсом Національного банку, який, як ви знаєте, на сьогодні значно відрізняється від міжбанківського курсу і готівкових курсів в комерційних банках. Особливо велике питання виникає в ситуації, коли внески потрібно вносити, також використовувати їх в іноземній валюті. Оскільки для благодійних внесків і благодійних програм комерційні банки ці п'ятдесят відсотків валюти не повертають. Продаж валюти за гривні безготівковий у нас може здійснюватися тільки на закупівлю товарів, послуг за кордоном і для деяких інших видів діяльності, таких як, скажімо, оплата участі в конференціях або внесків в асоціації, членом яких є українська організація. Таким чином доводиться викуповувати ці п'ятдесят відсотків як мінімум валюти уже за новим курсом. І таким чином створюється неявний податок на ці кошти, який становить на сьогодні вже близько десяти відсотків. Другий момент стосується того, що для благодійних внесків за кордон, згідно зі сто шістдесятою статтею Податкового кодексу, українська організація зобов'язана утримати податок на прибуток в розмірі п'ятнадцять відсотків. Винятки можуть встановлюватися міжнародними договорами, які регулюють податкові справи, але на сьогодні ці питання договорами, наприклад, про подвійне оподаткування не регулюються. І таким чином податок на благодійність становить уже приблизно двадцять п'ять відсотків, якщо йдеться про співпрацю в рамках єврорегіонів або подібних проєктах. А друге питання часто також задають і благодійні, і громадські організації стосовно податку на курсові різниці. Це питання виникало вже неодноразово, і позиція наших податкових органів залишається незмінною. Це операція особливого виду, і оподатковується вона згідно з статтею сто п'ятдесят три один Податкового кодексу, а не сто п'ятдесят сім, де перелічені а, види доходів неприбуткових організацій, що звільняються від податку. Отже, які пільги мають неприбуткові організації щодо курсової різниці, тобто доходу, який вони отримують як різницю між курсом продажу своєї валюти і е, офіційним обмінним курсом Нацбанку. Ну, на сьогодні, е, наскільки відомо, ця різниця становить близько десяти відсотків, нагадую, при ставці податку з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року вісімнадцять відсотків, а за валюту, отриману попереднього року, дев'ятнадцять відсотків. Не оподатковується і не обраховується при визначенні доходу іноземна валюта, яка отримана від трьох джерел. Або це гуманітарна допомога, яку визнає наразі Міністерство соціальної політики, або міжнародна технічна допомога, яка надходить від іноземних урядів або уповноважених ними організацій в рамках міжнародних договорів з Україною. І третій звільнений варіант – це гранти і субгранти від Глобального фонду боротьби з СНІДом, туберкульозом і малярією. На всі інші благодійні внески які отримані в іноземній валюті, громадські інші неприбуткові організації зобов'язані декларувати доход і сплачувати відповідно податок на суму цієї курсової різниці. Теоретично, звичайно, якщо е, офіційний обмінний курс завищений, а він стає більше, ніж міжбанківський або курс комерційних банків, то тоді громадські організації навпаки показують більші витрати, але останні роки це радше теоретичне припущення. Тому для громадських організацій, з огляду на те, що наближається подання річних звітів, треба не забути диференційовано підійти до іноземної валюти, яку вони отримали на свої рахунки, або як технічна допомога чи гуманітарна, або як приватні благодійні внески, і тоді їх треба задекларувати і отримати податок на прибуток в разі їх продажу на міжбанківському ринку. Менш дражливе питання стосується переоцінки залишків іноземної валюти на рахунках. Вона також вважається доходом від курсових різниць, але тут є різниця для організацій з кодами нуль одинадцять або нуль нуль п'ять чи нуль нуль шість. Річ в тому, що кошти отримані безоплатно, а очевидно, що в разі, коли валюта не продається, то ця різниця отримується безоплатно, звільняються для організацій, вказаних в пункті сто п'ятдесят сім три Податкового кодексу, а для решти неприбуткових організацій навіть залишки валюти на рахунках вважаються доходом і підлягають станом на сьогодні оподаткуванню за ставкою, нагадую, вісімнадцять відсотків.